Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так в жалю в голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім поролозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова і міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь тяжкий піднімать, і несучи ту вагу страшну, буду пісню весело співать. В довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвилю очей. Все шукатиму зірку провідну, ясний владар темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень. Без надії таки сподіваюсь. Жити буду, геть думи сумні.